Привіт! У Farming Simulator двадцять два є безліч цікавих модів, які додають нові функції, покращують геймплей та надають відчуття реалізму. Але сьогодні я покажу тобі п'ять топ модів, які варті уваги, але які я не раджу тобі ставити і використовувати у своїй фермі, оскільки вони можуть довести тебе до сказу. Першим пацієнтом у нас виступає мод Pallet Truck, або як називається в народі, Рокла. Вартість такої приблуди становить півтори тисячі доларів, а потужність тридцять кінських сил. Також є змога вибору кольору та кольорової конфігурації. Що стосується швидкості, то тут не все так весело, як могло здатися на перший погляд, оскільки розкочегарити її вдалося лише до тридцяти кілометрів на годину. Звісно, в перегонах не виграєш, але це швидше, ніж на своїх двох. Із основних функцій дана рокла дозволить переміщати різні предмети на піддонах по фермі, складах та інших площадках. І на цьому її функціонал в цілому завершується. Під час її використання піддони нормально на ній не тримаються, їздять вбік. А коли починаєш транспортувати, повернути у потрібну сторону майже нереально. Деякі із піддонів так взагалі неможливо нею підчепити. Чи потрібна вона на фермі? Тут вирішувати, звісно, тобі. Але як на мене, користі від неї буде дуже мало. Тому за моєю суб'єктивною оцінкою ставлю їй два із п'яти балів. Наступним витвором мистецтва із сфери модобудування виступає газонокосарка від компанії Lizard, вартість якої становить цілих одну тисячу п'ятсот доларів, а потужність даного агрегата дорівнює п'ять кінських сил. Також присутня можливість змінювати основний колір, додати або зняти брендлінг, а саме головне змінювати колір дисків колес. Великої продуктивності ти від неї не дочекаєшся, оскільки робоча ширина становить пів метра, а максимальна швидкість п'ять кілометрів на годину. Звісно, швидкість її можна підвищити, якщо возити її на роклі, яку ми перед цим розглядали. А якщо серйозно, то для роботи на фермі такий агрегат є не більше, ніж забавка для пенсіонера у вихідний день, оскільки при роботі може статися епілепсія, бо цим витвором мистецтва керувати дуже складно, а саме направити в потрібну сторону. Тому ставлю їй три із п'яти балів, оскільки основну задачу вона виконує, але досить криво. Третім піддослідним виступає ручна сажалка, також від компанії Lizard. За її допомогою можна сіяти кукурузу, соняшник, сою, сахарний буряк та бавовну, які ми з тобою любимо. А об'єм бункера складає сто літрів. Обійдеться така сажалка в магазині покупцю в двісті доларів, за що він отримає просто незрівнянну головну біль, оскільки швидкість її роботи становить вісім кілометрів на годину, а робоча ширина пів метра. Тобто засівання поля, наприклад, кукурудзою площею в один гектар знадобиться ну мінімум дві з половиною години. Оскільки вона в цілому виконує свою функцію і плюс-мінус керування в неї доволі непогане, я їй поставлю чотири із п'яти балів.
Що стосується наступного моду, то ним виступає ручна мотокоса вартістю двісті доларів, при купівлі якої наявна змога обрати свій улюблений колір. Проте великих очікувань від неї не варто очікувати, оскільки ширина захвату дорівнює пів метра, а швидкість роботи вісім кілометрів на годину. І тут я маю признатись, що вона реально непогано виконує свою роботу. А саме головне, має адекватне керування, але на п'ять балів вона все рівно не заслуговує, тому поставлю чотири, оскільки має малу робочу ширину, чого для ферми є недостатньо. І останнім інструментом, який сьогодні ми з тобою розглянемо, це оприскувач теж від компанії Lizard. При купівлі відсутні будь-які налаштування. Максимальна швидкість складає дев'ять кілометрів на годину, а об'єм бака вісім літрів. Таке щастя обійдеться покупцю в двісті п'ятдесят доларів. Що з ним робити після купівлі, знає напевно лише один продавець. В цілому, також виконує свою функцію і можна удобряти поля. Але є один нюанс – мала ширина і невелика швидкість. Що стосується роботи, то свою роботу вона виконує в принципі на відмінно. Але є один мінус, навіть два. По-перше, це мала ширина, а по-друге, дуже погане керування, тому що направити її в напрямку, в який тобі потрібно, так же, як і було у нас із газонокосаркою, це в принципі є нереальним. Тому я їй поставлю всього-навсього два бала. Я надіюсь, тобі сподобалось дане відео. Якщо так, то постав вподобайку, підпишись на канал та напиши в коментарях, на яку техніку хотів би побачити підбірку модів. Якщо тобі не сподобалось дане відео, то скачуй дані моди по ссылці у описі та працюй ними у себе на фермі, бо хто тобі доктор?